Сьогодні у нас дуже відповідальний день. Ми починаємо робити крок за кроком підтримку нашого рідного двадцять першого батальйону.
Сьогодні ми отримали від Петра Олексійовича чергову допомогу. Це резина та генератори. Тут на сході тут проблема зі світлом в таких найбільш гарячих місцях, тому без генераторів там ніяк.
Приймайте
Я хотел еще сказать огромное спасибо за «Спартан», тот, который вы нам передали.
подарунки.
Очень. Спасибо большое.
Ми там особого шуму з цього не робимо, але ті підрозділи, які стояли на передку, підрозділи, які були безпосередньо в Бахмуті, Спартан часто густо опинився єдиним засобом для того, щоб робити евакуацію і для того, щоб завозити Б К.
Він дуже буде нам в нагоді стане.
А для чого ви плануєте його використовувати?
Скоріше, еваку...
Для, для минометных підрозділів.
Е,
Артилерійські батареї наші.
Доставка Б К, личного состава, эвакуация личного состава.
Евакуація.